Причину ніхто не знає і не скаже, тому що розслідування тільки розпочалося. Буде ясна причина після проведення розслідування. Летів екіпаж на планове технічне обслуговування на пункту постійної дислокації з Миргорода до Озерного, ну і далі по маршруту. А що значить військова чи цивільна несправність? Ніхто не може сказати, чи то була несправність, чи то була помилка, чи то було якийсь зовнішній фактор, тому що розслідування тільки почалося. Ну, загинув льотчик-оператор. Функції його ведення, як то кажуть, навігації по маршруту.
А постраждалі хто?
Ну, командир екіпажу і бортовий технік. Там були тільки члени екіпажу, більше нікого не було. Ну, тяжко сказати. Вони самі не знають як, а ви хочете, щоб я сказав.
То вони дають свідчення зараз?
Вони зараз у шпиталі знаходяться.
А який їхній стан?
Ну, середньо важко, тому що це планові переводи авіаційної техніки на літню експлуатацію, що весни ми проводимо, і що осінню ми проводимо перевод на зимову експлуатацію.
Мені важко.
Тобто міняємо масла, смазки, там інші роботи проводяться. Тому тут сказати, що то було обумовлено, допустим, переліт їх якоюсь то неісправністю, того не можна сказати. Ну, тут саме головне, що сохранився чорний ящик, тобто є хоч якась надія на те, що ми будемо бачити, що там произошло. Но летів і почав різко знижатися до землі, столкнувся з землею, пройшов, от бачите, ту відстань, яку він по землі пройшов, а тут вже загорівся в кінці. Ой, то вони всі однакові десь. 81-й, 2-й, 3-й, 5-й роки тут разом. Треба дивитися по формулярам, я зараз так не скажу.
Це стара, стара радянська техніка.
Вона вся така. Ну, практично ми зараз літаємо поза строками, тобто вертольоти надійні достатньо для того, щоб їх можна було експлуатувати. Часто проводимо перевірки. Не поза сроками, значит, что сейчас идет война, и поэтому есть ряд нюансов, которые повязаны именно с этим.